Житомир і великий футбол, частина друга. Ми дізналися, що замовником коштів від Кабміну на реконструкцію західної трибуни був департамент містобудівництва, архітектури, будівництва та житлового комунального господарства. У дві тисячі тринадцятому році подібні кошти ОДА вже виділяли. Тоді на ремонтні роботи мало б піти дев'ять мільйонів. Фірма-підрядник виготовила кошторисну документацію всього на сім мільйонів і виграла тендер. Приступивши до ремонтних робіт ще до того, як кошти від Кабміну лягли на рахунки ОДА. Урешті-решт у Києві передумали і виділили на ремонт всього п'ять мільйонів. Враховуючи, що фірма завершила ремонт за свої кошти, ОДА залишилися винні два мільйона підрядникам. Та навіть це не тривожить так, як той момент, що наступної після ремонту зими роботи зіпсувалися через діряву покрівлю.
До початку виконання підряд... нашою підрядною організацією, з якою ми уклали договір, обласною радою було виділено кошти в розмірі чотириста тисяч гривень на ремонт покрівлі підтрибунного приміщення, а саме манежу.
Угу. Угу. Так, тобто наскільки...
Розпорядником, розпорядником коштів з даного, з даного виконавця робіт була ДЮСШ з легкої атлетики.
Ми поїхали до Надії Дмухівської, аби дізнатися, чому на виділені їй кошти не було зроблено якісної покрівлі. Застали її під час святкування Дня фізичної культури та спорту, але свято довелось зіпсувати.
Честь сборной команды области и представлять э, Житомирской области на этих соревнованиях.
Ну, в- в- е, в- ну, давайте зараз одну хвилиночку. Я хочу з вами поки що не знімайте, добре?
Также желаю вам успеха.
Ну, ви хочете е, зараз просто.
И там, чтобы тоже были такие же медали и
Я не хочу сьогодні напередодні
Два слова.
личные
свята.
Два слова просто.
рекорды.
Ні, ну, ну не хочу цього робити.
Поздравляю вас и удачи!
Ви розумієте, що? Чесне слово, ну я директор школи обласної.
Увага! Увага! Будь ласка!
Розумієте?
Зараз я буду напередодні свята говорити тільки про.
Мені дуже неприємно, до речі.
Ну мені ж треба розібратися в ситуації.
Ні, ну я не хочу цього.
Мені дуже неприємно.
Зараз розбиратися, хто винний, пізно. Потрібно доробити, переробити ремонт. На це Кабмін виділив кошти знову. На цей раз вісім мільйонів гривень. За словами замовника коштів Романа Щебетова, два мільйони віддадуть товариству обмеженої відповідальності «Артхаус Житомир» за ремонт дві тисячі тринадцятого року. А на шість мільйонів, які залишаться, фірма-підрядник продовжить відновлювати зруйновану західну трибуну. Виникає лише питання, з якою ціллю витрачаються стільки коштів та зусиль. Робите ви стадіон для того, щоб Житомир отримав професійний футбол?
Так, є таке бажання.
При цьому, що ми, ми з вами не розуміємо, чи в когось є бажання, чи кошти робити команду професійну.
Не знаю, що даже сказати.
За останні два роки на реконструкцію західної трибуни витратили або збираються витратити суму в півтора мільйона доларів. Але відповіді, навіщо стадіон або хто профінансує професійну футбольну команду, ми так і не отримали. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.